Хто ти? Дрібний зловмисник чи борець із корупцією? Щирий патріот чи злісний сепаратист, за яким уже варто вислати воронок? Служба безпеки України на своїй офіційній сторінці пропонує пройти тест, який усе з'ясує. У соціальних мережах цей тест дуже популярний. Там жартують, за допомогою комп'ютерних адрес зловмисників будуть вираховувати і затримувати. А от журналісти ТСН продемонстрували, що вони Україну люблять і з корупцією борються. Щоправда, деякі працювали під прикриттям і давали кумедні відповіді. Щось на зразок «Я готовий брати хабарі й сумую за СРСР». Результати повеселили всіх, каже Олександр Загородний.
Хвала СБУ! Нарешті за допомогою цього тесту усі у цій країні можуть дізнатися, хто вони є насправді, глибоко в душі, щирими патріотами, борцями з корупцією чи все-таки дрібні хулігани. ТСН завжди перевіряє все на собі. У цьому ньюзрумі значна частина людей вже пройшли цей тест. Сергій Швець, знімай окуляри.
Привіт, Саня.
Ти пройшов тест? Хто ти?
Ну, он, бачиш, я аж цілий аналітик, насправді. <laughs> Ну, принаймні так показав, да?
Надягай назад окуляри, аналітики в окулярах.
А то не побачу.
Складний тест?
У тебе гарне концептуальне мислення, що дозволяє швидко будувати моделі в умовах нестачі інформації. Во, це все про мене. <laughs>
Молодець. Пішли далі. Ну, давайте в цей куточок, тут твоє все. Ну що, голубки, попалися? Хто ви?
На чому?
На чому? Ми зараз подивимося на чому. Олександра Міті.
Я ще не допроходила.
Давай.
На кого натиснути?
Зараз, зараз, я ж не знаю. Ну, генерал, ти така біля мене, як генерал сидиш.
Ні, ні, ні. Давай я натисну на майора з золотим зубом, можна? Теж аналітик.
Аналітик.
І я аналітик Олександра.
Ну сумно, що ж ми всі аналітики?
Не.
А знаєте, хто Мацвіцька? Дрібний зловмисник. Наталя, ви така чесна, справедлива, завжди впевнена в собі.
Після цього тесту мене мають вивести в кайданках, тому що я зловмисниця.
Олександр Амрос. Хто ти?
Я боєць Альфи.
Не може бути.
Да.
А як так? А де ж?
Ну, так вийшло, бачиш, так слухай, це ж не обов'язково м'язи треба мати, щоб бути бійцем Альфи, треба мати розум. І ще дуже багато різних якостей, але я не можу тобі це все сказати, тому що я працюю в СБУ.
Насправді, що ще вчить цей тест? Не вірте зовнішності. От, наприклад, я, бачите, неголена мармиза, без зачіски. Думаєте, дрібний злочинець? Нордичний характер. Аналітичний склад розуму. Контррозвідник. Олександр Загородний, Андрій Марченко, ТСН 1+1.